Усім привіт! Сьогодні хочу почати з запитання. Як ви думаєте, який найцінніший ресурс у вас є? Дуже цікаво насправді отримати ваші відповіді, тому пишіть в коментарях. Немає якби неправильних відповідей, так, в кожного по-своєму. Але хотілося б сьогодні поговорити про той ресурс, про який ми не задумуємось дуже часто. Це увага. Що таке увага? Так? Це, по суті, те, на що ми направляємо свою енергію, на що ми фокусуємося. І це насправді дуже цікавий такий феномен, тому що от нам здається, наприклад, от я просто не хочу нічим займатися, я просто хочу відпочити. І що я роблю? Я включаю, от, наприклад, ну, особисто я, тим більше раніше, хочеться відпочити, я втомилася, я включаю якийсь серіальчик. І мені здається, що я відпочиваю, і на цей момент мій мозок, ну, дійсно розгружається, він нічого не робить. Насправді ж, він витрачає свою увагу на те, що відбувається на екрані. При цьому мозок бачить різні картинки. І так цікаво, що ми насправді не бачимо різниці між тим, чи це на екрані, чи ні. Особистість, яка є спостерігачем у нас, вона виділяє увагу на те, що перед нею. І при цьому немає різниці, чи ми подивилися на щось, навіть на щось непросте, на щось дуже емоційне, чи на те, що відбувається в реальному житті. Тобто, по суті, різниці немає. І виходить, що ми можемо подивитися щось, або навіть просто подумати, посидіти в своїй голові, так би мовити, тобто звертати увагу на свої думки, там, говорити з кимось, дискутувати з кимось в своїй голові. І от я не знаю, чи у вас таке бувало, але от в мене часто так, що я ніби нічого не робила, в мене був легкий день, спокійний, без якихось там стресів, але я втомилася. Я думаю, ну от з чим я втомилася? І повертаючись назад, я просто згадую, що я дуже багато думала. Тобто в цьому відео хотіла поділитись тим, що настільки важливо розуміти, що у нас є увага, і вона завжди кудись направляється. І якщо ми отак просто собі думаємо, ну я там полежу, подивлюся на якийсь там, подивлюся якийсь там серіальчик, то насправді ви в цей час можете не зробити щось, що важливе для вас. От вийшла дуже класна передача, я залишу лінк під цим відео, і в цій передачі Ігор Михайлович дуже класно сказав, А про те, що людина може досягнути всього, чого завгодно. Питання уваги і того, як вона направить цю увагу. І, по суті, чи у вас є задача в духовному, чи у вас є задача в матеріальному. Важливо грамотно направляти увагу саме в цей вектор, саме в цю сторону. А якщо ми постійно розпиляємося, розпорошуємося, то мені одне хочеться, то мені інше, я тут, я сюди увагу направлю, я в інше місце, то і нічого не виходить. Тому ми, в принципі, всі трішки егоїсти, і я зрозуміла, що треба бути егоїстом в плані уваги і розуміти, що увага – це обмежений ресурс, і варто його направляти все-таки на те, що мені потрібно. І от бувають моменти, коли, наприклад, такий якийсь настрій, і я хочу там подивитися YouTube, наприклад, так? Потім я далі й далі, я закручуюся, і я знаходжу, ну, як то кажуть, пройшло кілька годин, я не зробила нічого корисного, не зробила нічого чи для бізнесу, чи просто навіть для себе. Я просто витратила час в нікуди. І от як часто буває так, що ми от просто пливемо за течією, а потім починаємо ображатися, ну чого в мене чогось немає, чого в мене щось не виходить. І тут можна запитати, а де була моя увага в цей момент? Дякую за перегляд. Діліться в коментарях, що для вас є цінним ресурсом і як ви направляєте свою увагу. Дякую і до нових зустрічей!